Всім привіт! Сьогодні, подивіться. Та-да-да-та. По-перше, хочу показати, який красивий захід сонця. По-друге, зверніть увагу, я у кофточці. Я не знаю, це перший раз, мабуть, що за дуже довгий період часу, коли я вдягнула кофточку, тому що сьогодні в день 2-4 рази була злива. Було не холодно, але все одно зараз я вийшла в топі, то мені так трошечки прохладно. Ми йдемо гуляти з собакою, але камера моя не смикається, тому що з собакою гуляє син, а я просто з ним у супроводі. Давайте порозказую вам трошечки, що сьогодні відбувалося. Бо сьогодні було багато всього. І дощ, і то, і сьо. І ми їздили на станцію техобслуговування, самостійно вже їздили без чоловіка. Назар був за кермом. Я дуже кожен раз переживаю, дуже сильно. Бо в мене таке враження, що ніби не він веде, а я веду. А мені дуже стрьомно. Всі їхні оці перехрестя, всі їхні виїзди, заїзди, як вони на хайвеї себе ведуть, всі дуже такі дьоргані, всі дуже хочуть швидко, щоб все відбувалося. А насправді воно швидко не відбувається. Боже, кожен літак, котрий я тут чую, ось така зачіска файна. Боженьки, капець. Вау. Зараз ми вийдемо на відкриту місцевість, і я покажу вам небо. Небо, яке підсвічене сонцем. Оце, знаєте, техаське небо, про яке всі говорять. Не знаю, всі в Техасі говорять. <laughs> Я покажу вам цей захід. Дійсно дуже гарні кольори. Як ви чуєте, на задньому фоні сьогодні вже знов чутно цикад. Як виглядає екзоскелет цикади, я показувала в минулому відео. Дивіться, яка хаточка приємна. Дім. Дім. Вони тут люблять писати sweet home sweet. Sweet home sweet. Так. Нічого не переплутала. До речі, дуже прикольно буде на Різдво, на Хеллоуін. Ну, дочекаємося Хеллоуіну. До речі, вже продажа декору, продажа якихось штук для Хеллоуіну уже є. Уже зараз є в магазинах. Тобто в них яка система взагалі? Щоб ви собі розуміли, от у них є якісь там свята, наприклад, День Святого Патріка. І от вони Перед Днем Святого Патріка у них в Волмарті, в H-E-B, в усіх, в Хобі Лобі, тобто в усіх великих магазинах. Хобі Лобі — це все для хобі, дійсно, там різні там для малювання, для витинання, для скрапбукінга, для чого хочеш. І там ще дуже багато всього для інтер'єру, для дому. І коли туди приходиш, там таке все миле, ми якось поїдемо в Хобі Лобі. Назар, поїдемо? Назар, поїдемо якось в Хобі Лобі, я хочу назнімати. Підписникам показати, який то магазин. Я знаю, що для тебе то...
Куди ми дінемося?
Куди ми дінемося? Боже, я не знаю. Я хочу сказати на всіх, щоб всі знали, що наскільки сильно мені повезло з моєю дитиною. Дай Боже, кожній мамі мати таких дітей. Тому що він вже дорослий, але він таку підтримку мені дає. Зараз я маю його підтримувати. Але виходить так, що зараз і морально, да й фізично, і матеріально, в принципі. Більше він мене підтримує. Подивіться, який захід сонця. От, почала говорити про магазини, потім на сина перескочила, як завжди. Дивіться, справа в тому, ну, звичайно, що басейн вже буде зачинений. Але подивіться, які прикольні фарби. І там наче як підсвічено. Хоча хтось може мені сказати, в коментарях навіть написати, що Іра, у нас вдома в Україні такі самі заходи сонця. Так, звичайно, вони такі самі, вони теж такі гарні. Взагалі, захід сонця — це дуже така гарна пора дня. Просто показую вам те, що може бути гарним, на мою думку. Те, на чому може відпочивати око. Те, що може принести хоч якусь маленьку радість, таку, знаєте, естетичну радість. В другій половині дня вже не було дощів, але зараз так трошечки прохолодніше стало. Ну, реально прохолодніше. Не холодно, але так, як у нас от у серпні, влітку вдома, уже в серпень може бути такий, що вдень тепло, а ввечері хочеться вже вдягнути на себе якусь кофточку. Але це питання одного-двох днів, повірте мені. Техас не такий простий і не так швидко здається, щоб вам захотілося вдягнутися. Так, хочу розказати про декор, потім скажу ще про погоду. Дивіться, от у них все циклічно. Наприклад, там перед Днем Святого Патріка вони викладають, у них зелені, там якісь светри, футболки з тою конюшиною. І все-все таке. Тобто тематично дуже багато, навіть коржики з якимсь зеленим оздобленням. Потім, тільки пройшов Сан-Патрік, вони вже дивляться наступне свято, яке може бути за 2-3 місяці. Ну от зараз, наприклад, уже повним ходом в магазинах є це для Хеллоуіну. Тобто у них так налаштована їхня вся торговля, що ви будете купувати і купувати і купувати знову, знову щось.
Для того, щоб оздобити, для того, щоб в хаті у вас було щось. Тобто постійно стимулюється ваша споживацька жилочка, ваша споживацька, як це сказати, хотіла сказати potential, але потім думаю, що це якось трошки неправильно. Так, вон жіночка гуляє з дуже маленьким песиком, там вам не видно. Добре, що Назар з Вайетом, Вайет не, ну, у нас такий. Ну, він може трошки інколи стартунути, але, в принципі, не багато і не дуже. Так. А ну що ж, Назарчику? А як ми підемо з тобою на той neighborhood, ти думаєш, там буде тупик?
Я не знаю, як ми вийдемо. Ми не вийдемо там. Я карту глянемо.
Я вже казала, Техас дуже специфічний за ґрунтом, тому що, дивіться, були дощі, і от зараз грязюка, якщо ви залізете кудись не по доріжці, воно, бачите, то буде болото.
Ні, ми там не будемо.
Там не вийдемо? Ну окей, добре, тоді йдемо так, як ми ходили. Звичайно, що басейн вже зачинений, ну це й логічно, тому що вже більше 8 вечора. Я думаю, що в зливу сьогодні він був весь день зачинений. Ніхто б не пустив людей купатися на басейн, коли йде дощ. Зараз просто, просто благодатний час для прогулянок. І ми пішли на ту сторону, де збудований новий куточок, такий новий neighborhood. Якщо ще трошечки буде світла, то я вам покажу, як виглядає новострой, так сказати. Так, тепер про магазини сказала. Тепер магазини буду ще показувати. Будемо коли їздити, буду показувати. От де я буваю, де я там трохи зупиняюся. Я зараз не ходжу по гламурним бутікам, я не ходжу по якимсь. У мене зараз немає такого якогось гламурного життя, якогось тусовочного такого. Побачимо, може, життя зміниться за деякий час, але поки що дуже все спокійно.
He's out tonight. Yeah, the weather's nice.
Wow! <laughs> Yeah, absolutely nice. Beautiful puppy.
Thank you.
Welcome.
You guys, so he could stop.
Yeah, I understand. Thank you, bro.
Thank you. Зараз ми гуляємо вздовж дороги такої, вона досить зараз багато руху на ній. Чому? Дивіться, яке небо, знову ж таки. Чому багато руху? Тому що люди повертаються там з роботи ще досі. Ну, от вона, ця дорога, вона не дуже заповнена в день, в принципі. І вона не дуже заповнена Ввечері, вночі. Але ж зараз вечір, бачите, таке досить такий рух жвавий. Тож, а чому ми йдемо в ту сторону? Ну, по-перше, ми гуляємо з Вайотом, якраз дуже, дуже класний такий час для гуляння, для прогулочок таких. І от там от на горизонті, ми підійдемо ближче, я вам покажу, стоїть така штука. Бачите, по центру була, наче куля така на паличці. Це водонапорна вежа. До речі, що хочу сказати, все те, що ви бачили в американських фільмах, все те, що ми бачили в американських фільмах, то є справжнім. То є дійсно Америка, то ніяка не декорація, то не спеціальний кадр. Мені здається, що багато режисерів, ну, якщо це не зйомки «Титаніка» або «Аватара», то вони просто десь виїжджали на якусь натуру і там собі щось знімали. Тому що вчора буквально прочитала один коментар в одній групі на Фейсбуці. І там люди написали, що в фільмах Америка була зовсім іншою. А я буквально це і зловила цю ж думку, але я її зловила трошки раніше, чим прочитала цей коментар, за декілька днів. І що я хочу вам сказати? Америка не була іншою в фільмах. Просто коли ми дивилися ті фільми про неї, то ми не звертали на це увагу. Ми не звертали на їх, ну, якщо можна так сказати, архітектуру. Ми не звертали увагу на їх композицію їхніх міст, містечок. І, до речі, ми сьогодні були на станції техобслуговування, ну це так голосно сказано, та станція. Так, це станція техобслуговування. Але це якесь таке, як казав Лесь Подерв'янський, забацане місце. Нам потрібно було сертифікат на машину, щоб перереєструвати її на сина, на нового власника. І от цікаво, що там була водонапорна вежа. Я хотіла її зняти, але оскільки я там була трошки зайнята іншим, то я її не зняла. Ну, звичайно, дуже стара водонапорна вежа на трьох таких лапках, на трьох ніжках висока. І там написано було Мейнор на ній. І от, до речі, в Мейнорі знімався фільм з Джонні Деппом і зовсім-зовсім молодим, о, боженьки, Ді Капріо. Так, Ді Капріо там років, я не знаю, може 11, може 13, я не пам'ятаю, не буду зараз вигадувати. Але І Джонні Депп там на себе не зовсім схожий, ще немає оцього її характерної міміки його. І немає... У нього якесь довге таке якесь руде волосся там. І є тільки його ці скули, його зімкнені такі губи дуже серйозно. Він там грає теж такого молодого хлопця. Я не пам'ятаю, може 16 чи 17 років, там йому по фільму. І це написано, що це трагікомедія. Але мені було зовсім не смішно. Зараз я вам небо це буду показувати. Подивіться. Його дійсно дуже багато, здається. Я не буду вам спойлерити весь сюжет цього фільму, може хтось захоче його передивитися. Він не новий, цей фільм. Ну, звичайно, не новий, якщо там Депп ще зовсім молодий. І Ді Капріо підліток. А називається він «Що гризе Гілберта Грейпа». І ви знаєте, там такий досить, як на мене, тоді був, коли я його дивилася, давно дуже його дивилася. Я ніколи не могла подумати, що я опинюся в цьому місці, де його знімали. І там навіть є сюжет, коли один момент, не сюжет, а один момент є, коли Ді Капріо, молодший брат, і він страждає аутизмом. Але він в такій формі, що він ніби як трохи спілкується з людьми, але все одно він там різні такі штуки витворяє. І от він вилазить на цю водонапорну вежу, саме вона там, ну, і от мені казав чоловік, що так, реально це і є ця вежа, її знімали. І от приїздить чи з роботи, чи з навчання старший брат, і він його вмовляє злізти. Ну, і такий досить таки напружений момент, тому що молодший починає друкувати. Ну, таке. І от я така проходжу, думаю, боже, ну тут знімався фільм, тут стояли рімбагени, тут стояли ціла знімальна майданчик був. От. Як на мій погляд, на мій смак, може, то дуже сильно відрізняються містечка, все, що я бачила. Ну і наше, Мейнор, це малесеньке містечко. Воно, по-моєму, було засновано в 1872 році, тому що коли ми в'їжджаємо, в нього там от недалеко в'їзд, ну як недалеко, там пару миль. І там школа, і біля школи стоїть монументальний такий камінь, там написано, що Мейнор 1872. І коли я сказала чоловікові, що Києву Коли я ще була малою, святкували 1500 років. Він каже, мені навіть складно уявити, скільки це. От. Ну так. Я темно, я не зможу вам показати новобудови, на жаль. Ну, наступного разу ми сходимо. Я вам просто показала дуже гарний захід, як міняються фарби, коли заходить сонце. От. Ми не завжди гуляємо тут біля дороги, тому що, ну, така проїжджа частина, не сильно таких місця для гуляння. Я надіялась, що ми прийдемо, я вам покажу новий neighborhood, новий блок. Він буквально побудувався за рік. Ось весь цей мікрорайончик ось тут. От, бачите? Весь цей Terra Homes. Це забудовник, який будує ці. От дивіться, от як виглядають новобудови, зовсім нові райони. Тобто береться просто кусок ділянки Техасу і от наштамповуються отакі хати. І от дивіться, з вигляду вони дуже такі, якби гарні, монументальні, симпатичні. Але я хочу вам сказати, що я бачила, як вони будувалися. От дивіться, цей дім взагалі нічий. Бачите, він дуже такий дизайн у нього прикольний, все. Велику частину займає гараж. І написано Prairie Home Available. Тобто цей дім вільний. І от дивіться, як виглядає. Бачите, чим відрізняється новий neighborhood? Тим, що немає дерев, немає зелені. Тобто деревця просто повтикали, знаєте, наче машина проїхала і наткала всім тут деревцят. Як ви бачите, плюс-мінус трошечки різний дизайн. І вже тут немає як показати, але я бачила, як ці будинки будувалися, всі вони в рядочок. Просто набирається конструкція з палок, з таких великих. От бачите, трошки інший дизайн, трошки інші вікна, трошки інші плитки. То так вони начебто відрізняються. Але по суті тут може бути 3-4 моделі самих цих будинків, дизайнів. І ви в каталозі собі завчасно вибираєте, який саме дизайн ви хочете. От і вся історія. Добре. Дякую за те, що ви дивитеся мій канал. Ставте лайки, бийте в колокол. Всіх вас міцно обіймаю. Ваша Ira Texas.